I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up
Ей, здорово, могутні братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуєм. На сьогодні буде ПТ-САУ W Z сто тринадцять G F T. В принципі, ви самі бачите її на своїх екранах, і за рычагами даної ПТ-САУ сидить гравець, боєць під ніком п'ятизірковий винищувач. Це в нас карта New Bane, це у нас РЕЖИМ бою ПЕРЕВАГА в рандомі, друже мій. Одразу ж точка С починається братися союзними силами. Так, в принципі, і треба робити. А що ж на початку бою робити, як не брати точку? Вже прекрасно, вже неймовірно. І ще й тичка попадає в об'єкт два шість вісім, який, на жаль, для ворожбин і для тих, хто має цю ПТ-САУ, чомусь сірий, просто в морді сірий. Важко танкувати на ПТ-САУ, яка не має, можна так сказати, броні. На жаль, лише ставимо на каток W Z п'ятдесят п'ять без шкоди. Чомусь так залетів снаряд, ну буває. Це ж, в принципі, в реплеях від підписника ми бачимо майже постійно таку фігню. Ворожбинські катки чомусь надто потужні, получається, проти наших снарядів. Дає фугасом, надивися, дає фугасом по ВЗ в башту, його бронючу таку башту, його найтвердішу зону. Все ж таки заходить снаряд на триста з копійками, це вже, друже мій танкіст, непогано. Щоб видати по об'єкту, то який шотненький, але подивись, ми забираємо ворожбинського Є сотого, а наш Є сотий, подивися, просто випхав нас під ворожі гармати, хотів, напевно, забрати Є сотого ворожбинського, але підставив тим нас був трошечки, могло би бути небезпечно, фе так робити, підставляти союзні сили та й союзників взагалі. Но-но, хотілося би сказати Є сто. Так робити не бажано. Ну давай, хорі, получай на шістсот сорок вісім. Та як думав, дивися, дає нам по каткам. Нічого страшного. Адже в нас є два ремкомплекти. ПТ-САУ без башти, це в нас цілісна рубка, значить точно, що за собою треба взяти два ремкомплекти. Друже мій, танкіст, це як мінімум. На получай! Комбашенко відправляється одразу ж в гараж, якщо щось, це бій е, десятих рівнів. Ось такий також момент. Таранька вже в гаражі. А ну давай. По... Ох, Хорік залітає. Хорік пробує мансувати, дивися, хотів по нам вистрілити, але попадає його снаряд у союзний трупак Конкверора. Зводиться його снаряд у гармату союзника, який вже в гаражі, але хоч, хоч чимось допоміг, бачиш, Конкверор також вже не є погано залишається. У нас два танки, це як е, Панзер Е сто Ворожбинський та е, Т В П, до якого ми їдемо. Ви також пробував ставити нас на каток. От за те, що я й кажу. Безбашена ПТ-САУ, значить всі будуть пробувати ставити на каток, аби пробувати кружити. В принципі, подивись, є сотка, е, шотний для нашого Е сто.
І він так і робить, Є сто союзний забирає Яхпанза, залишається один Т В П. Подивимося на його дії. Залишається він один, залишається в них одна точка контрольована і одна у нас. І одна просто нейтральна. Він, напевно, скоріше за все, я так думаю, погнав на точку А, адже що ж йому робити? Прямуємо до точки А, пише наш герой до е, союзника на Є сто, так ось подивися. Т В П бере точку А, в принципі, що ж йому залишається робити? Взяти точку і пробувати грати від засвіту, адже їхати в П В П чи навіть десь в, в клінч точно ні, ну десь так з, з дистанції дев'яносто п'ятдесят, чи скільки там плюс-мінус метрів, їхати також немає сенсу, бо один постріл, одразу ж гараж для ворожбини. Так само, що від нашої П Т САУ, так само від Є сто союзника. Тому він взяв точку і десь поїхав, бачиш, ховатися, але засвітився він на мості і подивився, що робить наш сьогоднішній герой. Мудре рішення. Мудре, тому що їде, спускається вниз брати, забирати точку А під свій контроль, бо тому що е, гонитися по всій карті за Т В П немає сенсу, тому що наш середній танк, на жаль, також в гаражі, якраз той, який би міг би собі дозволити такі маневри, а ми не можемо, і наш Є сто не може. Ось Є сто також забирає точку Б, ми в перевазі ще й тепер по точках. Т В П для нас і для Є сто шотний. Як він буде робити, які будуть його дії, в принципі, я поки що не знаю, так само, як ви, друзі. Тому ми з вами дивимося і споглядаємо, дивись, засвітився він на мості і пробує розстрілювати свій барабан по нашому Є сто. Пробує там стріляти, дивися. Не знаю, чи він там щось попадає, адже я зараз просто не бачу хітпойнти нашого Є сто. Не обертає наш герой свою камеру в бік Є сто, тому ми не бачимо, але не так суть важливо, як подивися, підставляється е, ТВПшка, тому що ми тільки тепер зайшли в засвіт для нього, він просто не знав, де ми є, бачиш, і добираємо останнього ворожбина, і це перемога. Давай, друже мій танкіст, подивимося на післябойову статистику. п'ять, дев'яносто вісім напуляв, дві двісті тридцять п'ять він заблокував, чотири знищив, шість пошкодив, воїн, знак класності майстер. Так, по кредитах. Пішов плюс на сто сімдесят шість тисяч сімсот одинадцять срібняків, свій сейф, свою копілочку, друже, прем аккаунт, якщо щось. Так, перше місце по нанесенню шкоди, звісно, що ж, та подивися, тисяча шістсот шістдесят три вільного досвіду також заробляє свій сейф, свою копілочку, тому, друзі, ми ставимо вподобайки за перший бій, такий хороший, потужний бій. Також підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім Разом з вами, друзі, переглядати їх на цьому каналі. Та погнали дивитись другий бій також від гравця п'ятизірковий винищувач. Вперед! І так, друже, мій танкіст, маємо другий бій. Давай подивимося, як наш герой. П'ятизірковий винищувач буде знову ж таки лупаштись в рандомі, в режимі бою перевага, тільки техніка в нас помінялася, це в нас Type сімдесят один, дивися, АФК. Поглядає він на АФК і думає, блін, оживеш чи не оживеш, друже? Друже танкіст на маусі, допоможеш чи будеш АФК до кінця бою і станеш таким мішенню, такою лакомим кусочком хітпойнтів для післябойової статистики ворожбин. Засвітився об'єкт два шість вісім. І засвітився також Type шістдесят вісім, це в нас дев'ятка. А ну давай, о, бляха, подивися, цілився в одну, цілився в одну зону, попав зовсім іншу, але все ж таки в корпус він попадає, це вже, друже мій, прекрасно. Другим пострілом ламає боєукладку об'єкту, так, щоб він не наглів. Але, скоріше за все, ворожбина возить за собою ремонтний комплект, і, напевно, він це все діло вже поремонтував, адже подивися, видає, стріляє, видає по нам сімсот вісімдесят три хітпойнти, щищає, зараза така, а що ти будеш робити? Нічого, ми зараз зарядимося, а ну давай би по тайпику видати, щоб також чистити, подивися, цілились тайпа, попали в об'єкта. Ну, це вже добре з одної сторони, бо тому що попали все ж таки також небезпечну гармату, якщо б він десь там засів і просто контрив союзні гармати, було б небезпечно, ти ж бачив, що він був нам видав на початку ж. Це вже радує, що така гармата <laughs> відправилась на Чилі, на переплавку. Так, ворожбинський тайп спускається вниз і получає одразу ж від нашого героя знов, знову ж таки постріл. Там нас еф контрить, там нас медіум поїхав робити якісь мутні замути. Подивися, він, напевно, їде до нашого Мауса. Маус бачить, що він їде за ним і обертає башту у цей бік. На щастя, все ж таки Маус оживає е, вчасно, можна сказати. Але подивися, як його розчехляють. Надіюсь, що все ж таки він щось допоможе зробити. Так, дивися, пуляє він по медіуму. Це вже добре. Нас, е, получається, зона, дві зони відкриті, блін, це тайп ззаді. А там спереді е, стоять, стоїть медіум. Блін, також небезпечно може бути. І, на щастя, е, союзний Маушен, дев'яточка, поїхав допомагати, і можна трошечки розслабитись тим, що можна тепер всю увагу віддати було тайпу, але все ж таки розвертається він до медіума, може навіть і правильне рішення, бо то ви ж Бо, бо дивися, Маус союзний вже в гаражі. Маушина просто розстрілюють з двох гармат, і він залишається шотний. На те наглий бик на еф ве. Вирішили союзника нашого забрати. Так, блокуємо одразу ж два постріли, це вже неймовірно. Значить, е, половина хітпонтів у нас залишається, можна битися, не переживати вже так сильно. Так, знову видаємо у щоку башти еф ве, щоб він не був такий наглий. Дивися, медіум пробує, е, пробує кружити. Пробує, не, не буде кружити. Добре, що він не пробував кружити. Дивись, альфучка вилітає, він щось дав задню <laughs> і тим поплатився, що відправився в гараж. Ти як думав? А піднявся би туди на гірку, не знати, що би було, щоб це закінчилося. Адже ж бачиш, у нас там шотний танчик також є. У нас залишається Камвей, у нас залишається Кранваген. І в нас залишається наш герой на тайпі. Подивися, Маус їде, хоче таранити. Практично в ньому ще муха не сиділа. Вже полегоньку, потихеньку починаємо щищати з нього хітпойнти. Наш герой та союзна команда. Давай по еф. Забираємо, забираємо, бляха. Так, Кранваген залишається в живих, це вже добре. Камвей пробує бити фугасами. На жаль, лише сто вилітає, а можливо, на щастя, тому що він дасть змогу трошечки популяти нашому тайпу. Подивися, як в воді важко кружитися танку, як в воді важко робити якісь маневри. Зараз він видасть свою шкоду. Видав був, залишив сорок один хітпойнт, але все рівно все ж таки нам це дозволило битися до кінця і залишитися в живих, друже мій. І це, друже мій танкіст, перемога. Давай подивимося на післябойову статистику. п'ять тисяч сімсот п'ятнадцять він напуляв, тисяча вісімсот він заблокував, два знищив, п'ять пошкодив, знак класності майстра, головний калібр. Пішов плюс, подивись на сто п'ятдесят шість тисяч сто дев'яносто срібняків свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди, звісно що ж, та пішов на півтори тисячі вільного досвіду, також свій сейф, свою копілочку ставимо вподобайки також за такий хороший потужний бій нашому сьогоднішньому герою, п'ятизірковому винищувачу. Звісно що ж, підписуємося на канал, друзі, Бронебійник. В першу чергу, я би хотів, щоб ви так зробили. Ті, хто ще не підписався, будь ласка, зробіть таку ласку для мого каналу. Також це буде корисно для нього, для мене приємно. Завантажуємо свої реплеї в Discord, щоб потім разом з вами, танкісти, переглядати на цьому ж каналі. Бажаю вам, друзі, танкісти, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, також любіть своїх близьких і своїх рідних, шануйте їх також, друзі, тому що вони вас дійсно люблять, так як, напевно, ніхто. А ми з вами, друзі, зустрінемося в наступних реплеях. До зустрічі!